Добрий день! Показую рецепт блюда, яке називають, ну, справжніх суші. Для приготування суші, ви знаєте, треба взяти якісну рибу, бажано з проростю, гострий ніж. І нарізати скибочки риби шматочками як можна тоньше. Ось один шматочок, другий шматочок, третій шматочок, четвертий шматочок. Ну, я думаю, для демонстрації чотирьох сушиків нам достатньо буде. Відкладаємо рибу. Далі треба взяти водорослі. Ану. Ну, нормальні. Солоненькі водорослі. Значить, акуратно, рівненько розрізаємо і приміряємо до наших сушиків. Ні, маловато буде. Загортаємо водорослі в рибу. І, мабуть, це дуже великі скибочки. Можна поменше зробити. О. Ну, тут процес динамічний, можна. О. Бачите, перший сушик уже пішов. Робимо другий сушик. Тепер загортаємо. Тільки акуратно, акуратно, тугенько, тугенько. О.
Другий сушик пішов. Е, робимо третій сушик. Ну тут для естетів можу запропонувати різнокольоровий варіант суші. Ось. І в мене ось дички є. З такою от червоненькою красотою. Буде дуже смачно для естетів. Знову ж таки, акуратненько загортаємо і виставляємо на блюдо. О. Ще один зробимо. Естетичний для естетів. О, бачите, як воно гарно загортається, укладається все. Надлишкові продукти ми заберемо з екрану. Так, тепер нам треба приготувати е, трошечки васабі. Значить, е, для приготування васабі я вже дещо заготовив. Ось, беремо і натираємо. На мілку тертушку акуратненько, щоб не попекти, не потерти пальці. Тертушка повинна бути гостра. А запах зразу, як тільки натираєш, такий запах, ну просто не, не передать.
Поки натираєш, тут просто запах, ну просто, ну, ну непередаваємий. Жаль, що по мобілці запах не передається. Акуратно дотираємо все міленько-міленько. О, все дотерлося. Тепер я візьму тоненьким ножем і все це щищу. І тут. Акуратно щищаємо. Ну і дивіться. В принципі, васабі взагалі-то викладають десь рядишком із сушиками. Ну, на мій погляд, краще васабі зразу помазати сушики, а не викладати рядом. Воно так буде смачніше. Мені так здається. Далі. Наступний, що у нас не вистачає ще? А ще нам не вистачає чого? Нам не вистачає соусу. Так. Для соуса у мене є отака от штучка. О. Так. Ах, помидорчики, серпень. Відпусткою пахне. Додаємо сюди соус і сервіруємо стіл. Так, що у нас ще не вистачає? Нам іще не вистачає імбіря. Зараз буде імбір. О! Ось імбірчик готов.
Ну і щ-, і щ-, дивіться, яке класне блюдо. Ну і ще чогось не вистачає. Ну чого не вистачає? Я поняв. Згадав. О! Перша приватна броварня. Особливо для, для естетів це буде незамінима штучка. Ну як? Ви, ви ще не вечеряли? Прошу.